двадцять мільйонів п'ятсот вісім тисяч гривень скерували з обласного бюджету в державний на підтримку Збройних сил України депутати облради. Субвенція спрямована на виконання заходів програми економічного і соціального розвитку Кіровоградської області на дві тисячі двадцять третій рік з підтримки Збройних сил України. Також на виконання заходів програми цивільного захисту Кіровоградської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки з обласного бюджету передали державному три мільйони сто одинадцять тисяч гривень. В бібліотеці філії номер десять для шестикласників ліцею номер десять провели екологічний хронограф «Чорнобиль. Хроніка минулого. Погляд у майбутнє». В якості запрошеного гостя – ліквідатор аварії на ЧАЕС Віталій Довгаль. Він розповів про участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, згадав своїх товаришів, яких уже немає в живих. Разом з дітьми хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. В Олександрійському музейному центрі стартував благодійний розпродаж виробів Ольги Томчук. Кошти за прикраси будуть передані волонтерам. Ольга Томчук, переселенка зі Слов'янська, живе в Олександрії нещодавно і не з екрану телевізора знає, що таке війна, розуміє, наскільки важливою є допомога нашим захисникам, тому черговий раз стає ініціаторкою проведення благодійної акції. Асортимент запропонованих до розпродажу виробів та ціна на фото в публікації музею. Обираєте виріб, пишете в коментарі, оплачуєте і забираєте в другому корпусі музейного центру. двадцять четвертого квітня місця компактного проживання вимушених переселенців через волонтера Б О «Християнська місія милосердя і здоров'я» отримали продуктову допомогу на кухню від благодійних організацій для харчування В П О. До садочків доставлені борошно, олія, сіль, крупи. У рамках підтримки незабаром довантажать і інші продукти на основі потреб, які надасть кожен заклад. Учениця літо отримала диплом другого ступеня у четвертому фінальному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, що відбувся четвертого лютого. Ангеліна Бугайова навчається в сьомому класі ліцею інформаційних технологій. Підготувала переможницю вчителька Ольга Тульчевська. Театр танцю «Стріт Белет», керівниця Крістіна Андрієнко, двадцять другого квітня взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Столиця Данс Фестивал» у Кропивницькому. В здобутку Олександрії у середній групи чотири срібних нагороди, дві за колективний виступ і дві за соло. В старшій групі солістки вибороли одне золото та два срібла.
У четвер, двадцять сьомого квітня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс одинадцять, вдень до сімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри на секунду.